Добрий день. Ми продовжуємо розв'язувати задачі. Сьогодні розберемо розв'язання двох задач і вперед приступаємо. Перший номер двадцять п'ять десять. За дане- За наведеними на рисунку графіками залежності шляху від часу знайдіть для кожного з тіл середню шляхову швидкість за першу секунду руху та за, та за восьму секунду. Е, По-перше за все, ми перерисовуємо ці графіки до зошита, а потім на кожному графіку обов'язково е, показуємо час одна секунда і дивимось по графіку шлях, який пройдено першим телом, це, мабуть, п'ять е, метрів. А для другого тіла за одну секунду, мабуть, один метр. Тому ми можемо дописати, бачите, в мене спочатку все виходить, а потім тільки з'являється. Все. А за вісім секунд е, у нас буде для першого графіка, мабуть, тринадцять метрів, а для другого дванадцять метрів. Тому із графіків ми бачимо, що за першу секунду швидкість ві один буде дорівнювати шляху ес один поділити на час те один. Підставляємо, окремо перевіряти одиниці я не буду, я буду сразу підставляти з одиницями вимірювання, тому отримаємо зразу готові відповіді. Але для восьми секунд в нас не буде, а чому полтора, полтора точно отримуємо. Так, зараз будемо виправляти. У мене десь був карандаш. Це по інерції вже було ось тут, мабуть, все ж дорівнює. А один і шість це не точно. Все. Ось так ми зробили. І тепер ми можемо рухатися далі. Ви перевірили, якщо потрібно, поставив на паузу. Далі. Наступна задача двадцять п'ять одинадцять. Катер обігнав човен, що пливе озером, а потім розвернувся і рухається назустріч йому. Звертаємо увагу, що це в озері. У скільки разів змінилася швидкість катера відносно човна, швидкість катера відносно води вдвічі більша, ніж швидкість човна відносно води. А потім ще друге, друге запитання, як зміниться відповідь, якщо катер і човен рухаються не озером, а річкою. Ну, спочатку розберемося з озером, а потім уже перейдемо до річки.
Спочатку, якщо ми розглядаємо рух по озеру, запишемо в дано, що швидкість катера відносно води в два рази більше, ніж швидкість човна відносно води. І ми дві відносні швидкості будемо порівнювати: швидкість катера під час обгону і швидкість катера під час руху назустріч. При розв'язуванні попередніх задач ми з вами вже доказали, не знаю, мабуть, доказали, так говориться, що відносна швидкість під час обгону вона, вона дорівнює різниці швидкостей, і тому відносна швидкість катера по отношению к човну це буде просто швидкість човна, а відносна швидкість при руху назустріч це сума, тому три швидкості човна. Ну і тоді ми можемо констатувати факт, що швидкість катера відносно човна збільшилася у три рази. А далі це було по озеру, коли не було течії. Але якщо ми будемо рухатися річкою, то важливо розуміти, що течія однаково змінює швидкість катера і човна, і тому вона не буде змінювати їх відносну швидкість. І тому ми можемо записати, що якщо ми рухаємося річкою, то рух відбувається таким чином, що течія однаково змінює швидкість катера і човна і ніяк не змінює їхню відносну швидкість. А це означає, що відповідь не зміниться і швидкість катера відносно човна, як і раніше, збільшиться в три рази. Ну, мабуть, такі дві нескладні задачки у нас були. Тому дякую, що переглянули, дякую, що перевірили, і до зустрічі в наступному відео.